У фруктовому садку сьогодні гарна погода. На деревах вже з'явились пожовклі листя, а серед них на високих гілочках гойдаються яблучка, груші капризулі і ніжні сливки. Веселе сонечко торкається фруктів, і їм дуже подобається таке лагідне тепло промінців. Та ось налетів вітерець, загойдались гілки, і багато фруктів посипались додолу прямо у траву. Ух ти! Травичка м'якенька, сказало яблучко. А де ж це мої друзі, червоні яблучка?
Ми тут. Ми вже дозріли. Ось нас скільки багато. Значить, Марічка сьогодні зварить яблучне варення.
А неподалік лежала грушка. Вона потягнулася і каже: Ой, ну що ви репетуєте? Так, ми дозріли, але першу заберуть мене, бо я найкрасивіша, найсмачніша. І Марічка спочатку зварить грушове варення.
Ми теж смачні.
Заголосили яблучка.
Нас заберуть першими.
Бо з нас дуже гарне варення, найкраще.
А із-під листочків визирнули сливки. Ой, да чого ж ви сваритесь? Можна ж потоваришувати. І варення воно різне, і буває і яблучне, буває грушове, а буває сливове. І воно все смачне.
Ні.
Закричали яблучка.
Марічка зварить яблучне варення.
Варення буде грушове. Ось побачите, почала капризувати грушка. Довго фрукти так сварилися, аж коли йде Марічка. Вона взяла кошик, позбирала туди і яблучка, і грушки, і сливки.
А вдома із фруктів Марічка приготувала і грушове варення, яблучне, і сливове. А потім вона ще й зварила компот. Дітки, скажіть, із чого Марічка варила компот? Так, із фруктів. Назвіть їх. Яблуко, груша, слива. Молодці, дітки. Гарний компот получився у Марічки, бо всі фрукти смачні.